Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Чорна кішка». Звідтоді, як у дворі з'явилася пума, так звали чорну кішку з третьої квартири, Васі Моргайлу перестало щастить. Та воно й не дивно, адже ще колись бабуся застерігала. Перебіжить дорогу чорна кішка, чекай невдачі. І точно, збирається Вася до школи, виглянув у вікно, не видно пуми. Ага, Моргайло з-за портфеля і бігом. Та тільки-но з під'їзду вискочить, аж тут і пума. Ніби навмисно підстерігає хлопця, чорну шерсть наїжачить, хвоста задере і перебіжить дорогу. Все, невдача. А яка невдача може бути в учня п'ятого класу? Звісно, яка? Двійка. Знову ти, Моргайле, не вивчив відмінки іменників, докірливо каже Олена Михайлівна. Та вчив, тягне Вася. Тільки мені чорна кішка дорогу перебігла, от і не пощастило. У класі сміх. А Васі, звісно, не до сміху. Якось він, повертаючись додому, взяв та й подзвонив у третю квартиру. Двері йому відчинила незнайома жінка, висока, сувора на вигляд, в отакезних окулярах. «Чого тобі, хлопчику?» Вася посопів і каже: «Тютю, не пускайте свою чорну кішку, коли я до школи йду, бо вона мені дорогу перебігає». Сувора жінка уважно подивилася на Моргайла і головою похитала. Не щастить, мабуть. Двійки хапаєш. Ага, за правила. Жінка подумала якусь мить, а тоді з сумнівом запитала. А ти хоч правила вчиш? Та вчу, вчу, квапливо запевнив Вася.
Але ваша кішка, як перебіжить мені дорогу, так я і забуваю правила. І родовий відмінок з називним плутаю. Твоїй біді можна зарадити. Жінка запросила Васю до кімнати, всадовила на стілець, а тоді запитала. А скільки разів ти правила повторюєш? Ну, ну, раз. Я так і знала, сплеснула жінка руками. Слухай, хлопчику, уважно. Чорна кішка і справді може наврочити, якщо правила повторювати лише один раз. Бо число один зовсім просте. А ось коли ти знатимеш магічне число, то хай хоч і всі чорні коти нашого міста перебіжать тобі дорогу, п'ятірку одержиш. А, а яке магічне число? Скажіть, будь ласка. Тсс. Жінка приклала палець до вуст і, озирнувшись, зашепотіла. Скажу, але тільки для тебе. Ти ж нікому, ані чичирік. Добре, бо це велика таємниця. Слухай мене уважно. Як тільки чорна кішка перебіжить дорогу, треба відразу тричі підстрибнути на правій нозі, а потім тричі на лівій. Запам'ятав? Ага, прошепотів Вася. Тричі на правій і тричі на лівій. А далі? А далі треба швидко проказати. Щоб чорна кішка не зурочила і голови мені не заморочила, повторюю правила разів сім, назовсім. Тьху-тьху-тьху, щоб мені допомогло сім магічне число. І все, зрадів Вася. Все, хлопчику, тільки не забудь, сім разів треба повторювати правила, адже сім – магічне число, і чорні коти перед ним безсилі. Вася так і зробив. Тільки пума перебігла йому дорогу, а це сталося наступного ранку. Вася відразу ж підстрибнув тричі на правій нозі, Потім тричі на лівій швидко проказав усі слова і сім разів повторив правило. І що б ви думали? Найвищу оцінку отримав. Молодець, Моргайле, сказала Олена Михайлівна. Сьогодні тобі, я бачу, не перебігала дорогу чорна кішка. А Вася мовчить, таємниця. От воно що. Виходить, число сім і справді магічне. Сім разів повторив правила, і навіть чорнюща пума не зурочила. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.